Діви, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Налаштовуємось і подивимось, що буде відбуватися в вашому житті в грудні 2023 року. Відео актуальне для тих, хто в нас по асценденту Діва або по сонцю Діва. Ваше недавнє минуле. Теперішнє. Найближче майбутнє, тобто кінець грудня для дів. Так, налаштовуємось і розпочинаємо. Так, дивимось недавнє минуле ваше. Так, смерть, лицар пентаклів і король кубків. Смерть. Чого тут стосувалися вас зміни? Кардинальні, діви. Закохані, семірка жезлів. Вибір. Йти за минулим чи дивитися кудись в майбутнє, в направленість до майбутнього. Багато спілкування, вочевидь, вибір вам допомагали робити. Тому що тут була ситуація, яка просто потребувала вже цього вибору, потребувала змін. Так, по лицарю Пентаклів, що тут у дів? Зірка. Тут ви могли фінансово вкладатися в своїх рідних, близьких, допомагати друзям. Тобто ви тут були, так би мовити, тим стабільним оплотом стабільності для них. Ви їм тут дуже сильно допомагали, як і фінансово, так і морально, емоційно. І, вочевидь, від вас, напевно, потребували, та, от, щоб ви прийшли і допомогли вирішити якісь серйозні питання. По королю кубків. Що тут? Одною, давайте, одненькою картою. Так. Ну, з королем тут міг бути конфлікт з водною стихією.
Ну, просто знаєте, що я відчуваю? Тут не то, що от, типу, як вас хотіли використати, а ну, ви самі. Ви дійсно дуже багато сил вклали в інших людей. Ви дуже багато допомагали іншим людям у недавньому минулому. Тут ще міг стояти взагалі вибір, а треба мені йти, там, не знаю, в те минуле. От людина там про себе нагадала з мого минулого, і вона хоче, щоб я там допоміг. Треба мені це чи не треба? Тобто вибір міг стосуватися того, чи йти все-таки за цим покликом, чи ні. Середина грудня. Ну, великі фінансові зобов'язання. Тобто тут може теж проходити багато спілкування по пажу жезлів, з дітьми можете багато часу проводити, ну і фінансові зобов'язання. Тобто ви тут на себе взяли так багато роботи, ви хочете якось, може, дітей, наприклад, порадувати, там, племінників, або там ви волонтер. Тобто тут питання про те, щоб більше фінансово комусь допомогти, але ви себе так <laughs> нагрузили, що ну, традиційно ви, наприклад, можете там в школі працювати, в інституті, ще десь. Тобто у вас питання того, що ви дуже багато вкладаєте в інших людей. Ну, але це ненадовго. <laughs> Але та, фінансово у вас тут складнувато буде все витягнути, бо те, що ви там так багато працюєте, це не дорівнює тому, що ви багато заробляєте. Давайте подивимось одну карту на туза пентаклів, чи це те, про що я думаю. Королева мечів. Імператриця. Так, це можуть бути такі раціональні витрати, які просто необхідно закрити, можуть стосуватися там допомоги мамі, сестрі, загалом по жіночій лінії. Якісь такі фінансові моменти, що от ви ще на себе і взяли і це ще, крім до того. Ви просто розумієте, королева мечів – це жінка, яка дуже гарно вміє прораховувати. Тобто тут все-таки питання того, що подумайте, чи не в негативну сторону собі ви так багато допомагаєте іншим.
Бо тут всередині грудня можете відчувати дуже серйозну втому. Так, четвірка жезлів, король мечів і лицар кубків. Що тут будете виясняти з цим лицарем кубків? Що це за лицар кубків першим? Перш за все. <laughs> Ну, от тут справедливо обрубати спілкування з людиною. Ну, як то кажуть, вас просто почали ігнорувати. Вас могли там після якихось побачень, після спілкування людина просто може почати вас ігнорувати. І ви поставите на цьому крапку. Тобто ти зі мною, ти в моєму полі зору, ти зі мною поруч, чи ми розходимось, там, розбігаємось і не треба оцього от ігнору. Давайте ще одну мені карту. Ну, та, це справедливе рішення, справедливий вибір. Діяти по совісті. Ну, та, в мене тут складається враження, що дійсно, якщо це питання стосунків, то вас тут могли просто почати ігнорувати, і ви вирішите це питання от таким словесним способом, розставите точки над «і». Ой, і вам з того дуже полегшає. Можете гарно Новий рік зустріти, свята, корпоративи, з близькими друзями зустрічатись. Тобто я не скажу, що у вас від цієї ситуації щось прям сильно зворушилось всередині. Навпаки, ви раді, що ви нарешті все прояснили. Якщо це стосується робочих моментів, то тут звітність, тут добитися від там, колеги чи від якогось відділу інформацію, яка вам потрібна просто-напросто. Тобто тут у вас такий цікавий розклад виходить, діви. На чому треба вам поставити акцент місяця?
На дев'ятці пентаклів. На собі. На собі коханому. Розумієте, я реально відчуваю, як багато ви вкладаєте в інших і як багато ви робите для інших. Прийшла пора, прийшов час трошки подбати про себе. Дев'ятка пентаклів – це про те, щоб себе порадувати, собі щось купити гарненьке, зводити себе в якийсь свій улюблений ресторан. Розумієте? Тобто це не питання, що цим ви там зрадите, те, що ви там один день тільки собі присвятите. Ви не машина. Тілу, розуму, свідомості. Треба так само відпочивати і так само позитивні емоції. Тому тут акцент на собі, діви. Подивимось ваше оточення в грудні. Тьоща, дай, дай на машину, <laughs> знаєте. Тобто це ситуація, от у вас в оточенні дуже багато емоційно і морально незрілих людей, які змушують вас вчинити так, як їм вигідніше. Тобто от ця карта компроміс – це не про щирість, це про те, що ми зараз миримося, а через 3 секунди я тобі ножа встромлю, щоб ти відволікся. Тобто за оцею інфантильністю ховається незрілість і бажання, вибачте, все-таки вас використати. Як ви будете психологічно себе почувати, діви? Вау! Ще на фоні довіра. І знову блазень. Обожнюю. Легкість. Ви скинете, розумію, вже ближче до кінця місяця якісь певні обов'язки з себе і по дев'ятці пентаклів приділите увагу лише собі. І самі нарешті побудете в цій дитячій позиції, чого вам дуже сильно бракувало весь цей час. Безтурботність. Не думати про завтра. Сьогодні є клас. Про завтра подумаю завтра. От такий цікавий розклад для дів.
Чекаю на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей, до нових відео.